До чого ж ви, люди, дійшли, щоб вбивати один одного? Проти Христа ви пішли вбивати свого ближнього, продати рідних своїх, знищити Україну. Хто таке з вами зробити зміг, не передали любов доні сину. Тільки чвари розводять, махають кулаками, людей до сказу доводять. Погляньте, як живуть самі. Заводи, надра, землю забрали все, що було, собі великі пенсії, премії, бідним погано жилось. Ціни аж до неба, як їх держить земля. Не жити, знущатися треба, яка вкусила їх змія. Біда їх зупинить, до цього вони йдуть. Хто вбиває людей, кривдять, не каються, в пекло попадуть.
До чого ж ви, люди, дійшли, що вбивати один одного? Проти Христа ви пішли вбивати свого ближнього, продати рідних своїх, знищити Україну. Хто таке з вами зробити зміг? Не передали любов доні сину.